Великою перевагою О С Б Б є те, що люди знають, куди йдуть їхні гроші. Завдячуючи програмі стимулювання створення і підтримки О С Б Б, яка з шістнадцятого року активно почала працювати в Калуші, ми провели практично всі капітальні ремонти по будинку. Обов'язкова умова участі в тій програмі – співфінансування співвласників. Воно невелике, від п'яти до тридцяти відсотків, але воно є, і це стимулює співвласників потім цінувати цю роботу. Далі ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році єдині з Калуша взяли участь у програмі теплих кредитів. І в цей же рік ми почали працювати над програмою «Енергодім». І по цій програмі ми в дві тисячі двадцятому році подали заявку і в двадцять першому провели комплексну енергомодернізацію будинку. Ми з найнижчого класу енергоефективності G, сьомого класу, вийшли на клас енергоефективності C, третій клас. Тобто це нам дало можливість економити. Наприклад, у нас середньорічна економія по газу сорок п'ять процентів зараз, люди менше стали споживати. І коштом обласного бюджету, завдячуючи співпраці з депутатом Назарієм Казимишином, ми зробили паркувальні місця у будинку, ми зробили відеонагляд, ми зробили пункт вторинного сортування відходів. Квартплата, або зараз це правильно називається внесок з витратного управління багатоквартирним будинком, в нас вже стабільно тримається на рівні три гривні п'ятдесят копійок за один метр квадратний. Поки що ми її не підвищуємо. На липень-серпень плануємо збори, можливо, щось буде йти підвищення. Але по тих часах, по вісімнадцятому році, це була висока кварплата. Наприклад, в сусідніх будинках була на гривню менше. Але це був наш вимушений крок. Люди пішли на цю кварплату, тому що ми мали план, ми готувалися до утеплення, ми вже тоді почали готуватися до утеплення, ми тоді вже почали готуватися до теплого кредиту. Ми знали, що ми хочемо, нам потрібні були гроші на співфінансування капітальних ремонтів. При кварплаті в два п'ятдесят ми фактично гривню ще додатково додавали в ремонтний фонд. От, це нам дало змогу якісь певні гроші тоді зекономити. Штатний розпис нашого О С Б Б три чоловіка, голова О С Б Б, двірник і бухгалтер. Ми, в принципі, живемо дуже економно, ми не наймаємо сто, е, більше нікого для обслуговування будинку. При нагальній стараємося своїми силами в основному всі роботи робити. А при вже нагальних потребах ми запрошуємо підприємців, вони виконують роботи, і ми по актах виконаних робіт їм платимо гроші. Рік тільки почався, і я надіюся, що міська влада спільно з депутатами, все ж, незважаючи на цей важкий час, зможе По цій програмі хоча б половину коштів виділити, тобто десь хоча б три-три з половиною мільйони, адже у нас зараз є дуже багато незакритих заявок ще з минулих років. Тобто О С Б Б подає заявку, що їм треба капітальні ремонти робити, а грошей на це нема. От, тобто О С Б Б не просять гроші на бруківку, О С Б Б просять гроші на найнагальніші потреби. Саме в нас три п'ятдесят квартплата практично не потр-, не покриває, тому що загальна площа от такого будинку нашого чотири тисячі чотириста квадратних метрів. І е, якщо брати по три п'ятдесят з квадратного метра, це п'ятнадцять тисяч поступлень у місяць. Додаткові кошти у нас є, от, але для такої відповідної господарської діяльності, добротної відповідної діяльності, таких грошей нема. От, тому е, зараз, зараз е, навіть не знаю, <laughs> нам теж треба підвищувати квартплату, але ем, це не так легко буде зробити, тому що, я кажу, і людей нема, і, і люди не такі багаті, як колись були. Ми все одно будемо в липні, в серпні робити збори, плануємо, тому що ми отримали запрошення від фонду енергоефективності. Зараз запросили програму Green Дім. Це ще більш фінансово затратна програма, яка стосується встановлення сонячних панелей, сонячних батарей на даху. Та, і ми вже почали підготовчі роботи. Хотілося б нам цей проект втілити в життя, але знову таки це, це збільшення розміру внеску і додаткові витрати для людей.
Люди цілеспрямовано хотіли створити цю О С Б Б для того, щоб покращити стан будинку. Бо бачили, ну, будинок підтримувався, але не в належному стані. Будинок я взяла у дві тисячі двадцять першому році і поступово стараємося робити якісь ремонтні роботи. Почали ми із каналізації і водопостачання, тому що вони були в неналежному стані, можна сказати, навіть в найгіршому стані. Після того, як ми зробили ці ремонтні роботи, ми почали робити електрику. Ми повністю зробили капітальний ремонт електрощитової, ну і відповідно по під'їздах, по поверхах ми також відкоригували всі пробки, ну і всі якісь такі малесенькі деталі, які потрібні були для того, щоб скоригувати роботу по світлу. Наш будинок в дві тисячі двадцять другому році від'єднаний від центрального теплопостачання, тому нам треба було зробити ремонт електромереж. Люди, хто переходив на індивідуальне, хто користувався світлом, Ну, я кажу, це невід'ємна частина, яка потрібна була насамперед: вода, каналізація і електрика. А вже поступово ми старалися робити якісь аварійні роботи, поточні роботи, латали дах, зробили сходи за свої кошти, зробили дашки над кожним під'їздом також за свої кошти. Ну і, звичайно, дякуючи програмі підтримки створених О С Б Б, по співфінансуванню ми працювали з міською радою по десять відсотків, так, співфінансовували. Це ми робили, звичайно, електрику якраз війшла в цих десять відсотків, що ми тільки співфінансовували, і водопостачання, і водовідведення. Всі остальні ремонтні роботи ми робили за власні кошти. У двадцять першому році, коли ми взяли, ми поставили тариф три дев'яносто. Того року в серпні місяці ми зробили збори і ми підняли тариф до чотири гривні п'ятдесят копійок. І на даний момент нам цих грошей стає, ми, я кажу, багато чого можемо зробити. Відкласти ми не, не можу так сказати, що ми могли відкладати ці кошти, але ми їх використовуємо на нагальні потреби.
Станом на перше січня двадцять четвертого року в нас зареєстровано п'ятдесят чотири О С Б Б. Бум прийшов створення О С Б Б в місті Калуша, такий дуже великий розвиток. Це двадцятий і двадцять перший роки. Під цей, ці роки були також створені програми підтримки створення О С Б Б, наші місцеві програми, та ж сама програма «Енергодім». Перші програми то в нас були, ну, можна зараз сказати, що майже за всі кошти місцевого бюджету. Тобто співфінансування мешканців було тільки до двох відсотків. Це взагалі були мізерні суми, це було дійсно так, як заохочення для цих людей. Це вже є четверта програма двадцять третій — двадцять п'ятих років, тобто програма О С Б Б підтримки створення об'єднань багатоквартирних будинків. Якщо брати в розрізі воєнного стану, то двадцять другий рік, на жаль, не фінансувалися ці роботи. Зато великою таким противагою став двадцять третій рік, де було виділено коштів, я навіть можу зачитати, було виділено три мільйона чотириста шістдесят три тисячі гривень на капітальні ремонти будинків. Ними скористалося понад вісімнадцять О С Б Б цими роботами. Найбільше це перша категорія, це капремонт Г Р Щ, тобто щитових в підвалі і електромереж. Це було витрачено один мільйон п'ятсот тридцять п'ять, ну, майже, можна сказати, один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Напевно, йде зараз пере, ну, перерахунок коштів, Всі знаємо, що треба найперше підтримувати наших воїнів і не тільки допомагати так дронам, а також є вже і соціальні частини, багато воїнів потребують медичної допомоги, реабілітації десь скеровувати. Але думаю, що десь у бюджеті знайдуться кошти, бо треба підтримувати створення О С Б Б. На, на, на мій погляд, і здається, в кращої форми, ну, утримання будинку, тобто ефективного утримання, не просто утримання, а ефективного будинку, це є об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Не тільки місцева програма, а є ще державна програма Держфонду енергоефективності. А на основі цієї програми, ну, в місті є місцева програма «Енергодім». В минулому році ми відшкодували О С Б Б «Незалежність К», напевно, мешканці бачать ці будинки, Незалежність чотири шість, особливо будинок Незалежності чотири, який майже на, на завершальній стадії, ми відшкодували міс-, з міського бюджету вісімсот п'ятдесят одна тисяча, даруйте, чотириста п'ятдесят чотири гривні. Це п'ять відсотків, на що затратило О С Б Б, щоб взяти в державній програмі. Тобто місцева влада для О С Б Б є підтримка. Сама ціна послуги в О С Б Б, він складається з двох складових. Це є утримання будинку і ремонтний фонд. Тобто, чи буде О С Б Б брати участь у цій нашій місцевій програмі, де обов'язково потрібно внести співфінансування, тобто мати якийсь залишок. Ну, якщо взяти структуру тарифу, то вона нічим не відрізняється, чи в О С Б Б, чи в управлінській компанії. Середній десь такий тариф по О С Б Б це буде чотири гривні. Але це не означає, що створивши О С Б Б, люди чи мешканці, вони думають, що тариф буде менше. Ні, повірте, що кожний рік на загальних зборах іде перегляд кошторису утримання будинку, ростуть носії, ну, це велика господарка.